Вітаємо вас на розважально-інформаційній хвилі прямого етеру радіо Новалайн еф ем. Саме тут народжується контент, який можна чути на радіохвилях у Харкові, Сумах та Запоріжжі. З вами Ерджей Ліфі, і зараз я покажу і розкажу про нашу роботу. Зі студії прямого етеру, де проходять ранкові та вечірні шоу, інформаційні інтерв'ю, новини наживо, переходимо до студії звукозапису. Саме тут записуються цікаві рубрики від радіоведучих, програми з гостями, вечірні новини. Також звідси проходять розгалужені регіональні прямі етери. Але основні ідеї та плани узгоджуються у кабінеті керівництва радіостанції. Звісно, вас цікавить, як з'явилась радіостанція Новалайн еф ем і об'єднались всі ці люди. Історія почалась зі студентського радіо В Т С У на базі Українського державного університету залізничного транспорту у Харкові. Студентське радіо з понад десятирічним досвідом мало можливість перерости у повноцінну радіостанцію Харківської області. Інтернет-мовлення радіо Новалайн еф ем почалося чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Першим кроком до еф ем-розвитку став дозвіл на тимчасове мовлення у Куп'янську. Запуск був запланований на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило всі плани. Куп'янськ окупували, обладнання для мовлення викрали окупанти. Поряд з основною студією у Харкові прилетіла ракета і від вибуху пошкодило приміщення. Частину обладнання зі студентського радіо викрали, а частина колективу роз'їхалась. Але любов до радіо і мета не зникли навіть попри це. І вже за кілька тижнів після успішного харківського контрнаступу у жовтні дві тисячі двадцять другого року почались пробні етери в еф ем-діапазоні Харківщини. А з дев'ятого листопада на частоті сто сім і три мегагерц почалось офіційне радіомовлення у звільненому Куп'янську. Про так звані пригоди під час запуску у Куп'янську коротко розкаже програмний директор радіо Новалайн еф ем Костянтин Ісаєнко.
Найскладніше в умовах воєнного стану у Куп'янську було монтувати наше обладнання, бо були постійні обстріли. Тобто всі монтажні роботи ми робили, було дуже холодно і постійні прильоти десь поруч, постріли та інше. Тобто для тих, хто сидів саме на телевежі зверху, їм було навіть складніше, бо вони бачили ту територію, вони бачили все, що коїться поруч. Але ми змогли провести ці роботи, і е, українське радіомовлення Радіо Новалайн було запущено, і е, вже близько року ми працюємо для Куп'янщини.
А з двадцять шостого грудня радіо Новалайн еф ем можна було чути вже у Харкові на частоті дев'яносто сім і один мегагерц. А далі понеслося. На Харківщині нас стали чути звільнені від окупантів Липці на частоті вісімдесят дев'ять і вісім мегагерц, Золочів на частоті вісімдесят вісім і дев'ять мегагерц. З п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року музика і програми Новалайн еф ем почали звучати у ще одному прикордонному місті Суми на частоті дев'яносто два і дев'ять мегагерц. З липня у прифронтовому Запоріжжі на частоті дев'яносто сім і чотири мегагерц. Згодом додалось ще одне місто Харківської області – Богодухів з частотою дев'яносто сім і шість мегагерц. А в чому ж родзинка радіо Новалайн еф ем? Це сучасна танцювальна закордонна та українська музика, прямі етери з впливовими представниками місцевої влади, волонтерства, шоу-бізнесу та соціальних медіа. Важливі й актуальні новини і повідомлення про обстріли у прямому етері для безпеки слухачів. У дві тисячі двадцять третьому році радіо Новалайн еф ем виготовило цикл інформаційних соціальних програм про життя під час війни на Харківщині та Сумщині на замовлення Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Окрему увагу варто приділити пізнавальним програмам в етері Новалайн еф ем. Автоновини про зміни правил дорожнього руху та оновлення автомобілів. ай ті-новини про події, що відбуваються у світі штучного інтелекту та сучасних технологій. Мовний патруль – програма про цікавинки в українській мові та її правила. Хіт на обрії – програма про нові імена в українській музиці. А про ранкове домкрат-шоу, вечірню програму «Тому що вечір», вітальну програму «Привіт, вокзал бажань» та п'ятничну програму старих хітів «Ретроманія» ми можемо розказувати ще кілька годин точно. Тому зацікавлені можуть все детально побачити і почути на сайті новалайн крапка еф ем, в телеграм-каналі радіостанції та на сторінках в Інстаграмі та Фейсбуці. І наостанок покажемо серце студії Новалайн еф ем. Це кухня, де часто народжуються нові ідеї програм та інтерв'ю, проходять святкування професійних та особистих свят колективу і де працівники можуть зробити чайну перерву під час реклами в етері. Це були п'ять хвилин з розважально-інформаційною хвилею радіо Новалайн еф ем. Усім дякуємо за увагу, а Збройним силам України за захист та можливість рухатись далі.